Я вітаю всіх, хто приєднався до нас тільки зараз, і всіх, хто стежить за розвитком подій разом із Першим діловим. Це програма «Акцент». Чи реально зробити Україну енергетично незалежною державою і що для цього треба? А також про енергетику взагалі і зелену енергетику, зокрема, ми будемо говорити впродовж цієї програми. І наш гість – віце-президент Агентства з відновлюваної енергетики, головний редактор журналу «Зелена енергетика» Андрій Конеченков. Андрію Євгеновичу, мої вам вітання.
Добре, вітаю вас.
І давайте, певно, розпочнемо із того, що таке є зелена енергетика.
Ну, зелена енергетика – це, по-перше, екологічно чиста енергетика, яка використовує відновлювані джерела енергії, тобто енергію сонця, енергію вітра, біоенергетичні ресурси, геотермальну енергетику і таке інше.
Зрозуміло. І тоді наступне запитання. На переконання американського еколога Бруно Комбі, ви, певно, про це знаєте, і також у нього є значна частина однодумців. Отже, він вважає, що подолання невідворотної енергетичної кризи неможливо без атомної енергетики, яка, на його переконання, є джерелом дешевої та чистої від парникових газів електроенергії. А зелене протистояння атомній енергетиці він називає парадоксальним непорозумінням і найбільшою помилкою століття. І знову ж таки, на його переконання, прибічники альтернативних джерел енергії забувають про те, що вітрові та сонячні станції вимагають значних територій і змінюють ландшафт. А ті, та електроенергія, яка ними виробляється, зрештою, на дуже низькому рівні знаходиться, тобто її мало і це не задовольняє. Задовольнити потреби світові може лише атомна енергетика. Що ви скажете з цього приводу?
Ви знаєте, я повністю, повністю е, не згоден з цим екологом, майже він не еколог, як, якщо він говорить про це. Але я хочу вам сказати, що е, жодна енергетика не, ма, не може забезпечити стовідсотково потреби населення. Тобто ми маємо використовувати і відновлювану енергетику, і використовувати природний газ, поки що він є, і вугільну промисловість і таке інше. Стосовно дешевізни, ну давайте згадаємо Чорнобиль, давайте згадаємо ще декілька прикладів, наприклад, сховище для відпрацьованого ядерного пального, в яке ми вже затратили вісімдесят мільйонів євро і не добудували. Жодна атомна енергетика в жодній країні сама по собі не розвивається, тільки за рахунок державних дотацій. Німці, економічний інститут Німеччини підрахував, якщо врахувати всі витрати на розвиток атомної енергетики, починаючи від будівництва, введення в експлуатацію, Виводу з експлуатації та захоронення радіоактивних відходів виходить приблизно один кіловат година, приблизно один євро. Фотоелектрика – це п'ятдесят євроцентів. Я мож, багато людей можуть заперечувати ці розрахунки, але я навожу конкретні цифри, чому Німеччина підписала коаліційну угоду до дві тисячі дев'ятого року взагалі вийти з атомної енергетики і прийняла безпосередньо закон щодо розвитку альтернативних джерел енергії.
Наскільки? Да. У такому разі, чим дійсно кращі альтернативні джерела енергії і чим вони, наскільки вони дешевші за атомну енергетику?
Якщо говорити взагалі про дешевізну, будь-яка енергетика, вона так чи інакше має вплив на екологію, на навколишнє середовище. Якщо говорити про сонце, то сонце чи вітер, за нього не треба ніяких війн. Наприклад, сьогодні за нафту ми знаємо війни в Іраку, в Чечні і так далі. Якщо говорити про атомну енергетику, величезні наслідки щодо захоронення і переробку саме ядерних відходів. Стосовно вітроенергетики, да, дійсно були перші колись проблеми ще в сімдесятих, вісімдесятих років, роках після нафтової кризи, коли почали встановлювати вітроагрегати, це були малопотужні п'ятдесят кіловат, десять кіловат, вони е, давали багато шуму, е, вони е, впливали дещо на навколишнє середовище. Сьогодні це сучасні машини, які працюють двадцять п'ять-тридцять років. Їх е, одинична потужність е, доходить до шести тисяч кіловат, шести мегаватт. Це нормальні сучасні машини. Якщо е, згадати знов-таки Німеччину, сьогодні двадцять тисяч мегаватт – це працюючі вітроелектростанції в Німеччині. А що таке двадцять тисяч мегаватт? Це майже десять атомних енергоблоків. От вам відповідь.
Тобто, на, на ваше переконання, зелена енергетика, зрештою, може замінити, із часом замінити атомну, так? Або, або принаймні частково це зробити.
Всі розвинуті країни саме і роблять ставку на поступову заміну атомної енергетиці. Коли еколог каже, що, от знову згадаємо цього американця, який казав, що атомна енергетика – це ем, перспектива майбутнього і так далі. Є велика проблема з водою. Е, Кожна атомна станція має використовувати частку води для охолодження і так далі. От коли пропонують в Іорданії будувати атомні станції, а там люди, для, для людей не вистачає питної води, то про яку атомну енергетику ми можемо говорити? І таких прикладів можна навести досить багато. Тому ні, нема енергетики. Ми не можемо сьогодні сказати відверто, що ми зеленою енергетикою повністю забезпечимо всю Україну. Хоча Україна теоретично має досить великі можливості і сонця, і вітру, і біоенергетики. Науково-технічний центр «Біомаса» підрахував, що тільки за рахунок використання сміття, тобто відходів деревини, соломи, збору і переробки гною, ми можемо замінити приблизно двадцять мільярдів кубів природного газу щорічно. А що таке двадцять мільярдів? То сама та частка, за яку колись у нас були конфлікти з Росією, бо решту ми купляємо в Туркменістані.
Чому нам не ви-, не спалювати солому в котлах, а не на ланах? Чому нам не е, нарощувати смітники, сміттєзвалища, а сміттєзвалища, як роблять в тій же Німеччині, Данії чи Америці, перетворюють на енергогенерувальні об'єкти, збирають біогаз, е, спалюють його, перетворюють або в теплову, або в електричну енергію, а з колишнього звалища робить просто зелену галявину. Це нормальний процес, який відбувається в всьому світі. Я вже не кажу про сортування і інші е, технології, які надають можливість скорочувати накопичення відходів.
А що тоді у такому разі заважає Україні? Немає господаря, або немає бажання, або немає відповідної державної політики. Чому Україна не може користатися досвідом інших країн?
Ви знаєте, ну, по-перше, немає державної політики, бо сьогодні в парламенті, в останньому парламенті, майже вісімдесят п'ять відсотків людей, які е, працюють або відносяться або до нафтового, е, газового промислового комплексу, або до атомного комплексу. І якщо ми знов-таки згадаємо Євросоюз, то дев'ятого березня цього року саме були прийнят план заходів щодо енергоефективності в Євросоюзі, збільшення частки використання відновлених джерел енергії до двадцяти відсотків, десять відсотків за рахунок е, біопалива і ще двадцять відсотків, як рекомендована е, пропозиція, це е, підвищення енергоефективності ще на двадцять відсотків, плюс скорочення викидів вуглецю на двадцять відсотків. Тобто це нормальні е, речі, які сьогодні відбуваються в усіх е, передових країнах світу. І кажуть, буде Америка розвивати чи Велика Британія атомну енергетику, чи не буде, але сьогодні четверта частина всіх інвестицій, які взагалі йдуть на розвиток енергетичного сектора, це відновлювані або зелені джерела енергії.
Зрозуміло, давайте дійсно трошечки більше поговоримо про світові тенденції в енергетичній сфері і про ті тенденції, які ви наразі спостерігаєте в Україні.
Ну, я хотів би знов-таки повернутися до чому держава не підтримує. Справа в тому, що сьогодні в німецькому парламенті, в австрійському, і таких можна нарахувати в Євросоюзі сімнадцять парламентів, де частку займають саме зелені. І зелені були ініціаторами саме
Ви маєте, ви маєте на увазі політична сила, да?
і політична сила, і зелений рух, і громадські організації зелені. Вони працюють разом, вони допомагають один одному, вони розробляють закони, вони ці закони лобіюють і впроваджують. І саме завдяки зеленим і в Австрії, і в Німеччині, і в Чехії, і в Угорщині сьогодні саме існують такі закони, які надають можливість, скажімо, зацікавити і фермерів, і людей, і бізнесові структури розвивати відновлювану енергетику. Саме впроваджують зелені тарифи, і кожна, скажімо, місцевий оператор, який займається, який приймає електроенергію, він має за кожний кіловат-годину вироблену чи на фотоелектричній системі, чи вітроагрегатом, прийняти цю кіловат-годину і заплатити згідно встановленому законодавству за зеленими тарифами.
Пане Андрію, я перепрошую, я просто не хотіла, звичайно, вдаватися у політику, але я не можу вас не перебити і поставити вам таке запитання.
Е, Партія зелених була присутня у парламенті українському. Чи ви вважаєте, що вона там діяла ефективно?
Ви знаєте, сьогодні багато чого помінялося. Скажімо, якщо згадати ще десять років тому, да, зелені були, але у зелених були зовсім інші погляди. Вони займались, займалися більш соціальними проблемами, вони займалися економічними і так далі.
І це їм не заважало, це їм не заважало голосувати одностайно е, за такі рішення і за такі закони, за які вони б не мали права і не могли б голосувати теоретично.
Сьогодні, сьогодні, ви знаєте, політика – це така брудна справа, і е, сьогодні, можна сказати, сьогодні півтора року партія зелених оновилася. Багато людей, яких просто виключили з партії, то за, саме за ту політику, яку раніше вони виконували. І сьогодні досить оновлений колектив, у нас залучено багато експертів, у нас є різні програми, починаючи від водної програми, від е, атомної енергетики. Да, дійсно, є нормальні технології, які можна використовувати і в атомній енергетиці. У нас є фахівці, які про це кажуть. У нас є програма стосовно відновлення джерел енергії, енергоефективності. У нас сьогодні запропоновано, підготовлено сімнадцять законопроєктів саме сталого розвитку. А сталий розвиток – це головний напрямок розвитку сьогодні партії зелених України. То я якраз і хочу сказати, що те, що з чим сьогодні прийде партія зелених, це зовсім інша партія. І вона взяла саме, перейняла себе досвід, який сьогодні впроваджений в країнах Євросоюзу. Ніхто ніколи не думав, що в Естонії зелені будуть в парламенті. Ніхто не думав, що Австрія стане третьою партією, і Швейцарія, і Чехія, і так далі.
Доволі чисті країни, да?
Так, так. І сьогодні цей рух поширюється. Наприклад, Велика Британія, вони не м- партія зелених була перша, але сьогодні вона не в парламенті. Але консерватори себе називають зеленими, бо саме консерватори підтримують зелений рух. І сьогодні консерватори впливають на політику Великобританії. І тому в Великій Британії сьогодні розвивається саме відновлення джерел енергії. Вони приймають кодекс щодо будівництва без нуль викидів вуглецю і так далі. І це країна, яка сьогодні перша в світі займає перше місце по розвитку офшорної вітроенергетики, тобто енергетики е, морського базування, коли вітряки встановлюють не на ландшафтних зонах, не на землі, а виводять в море, де, скажімо, є мілководдя, і все одно ці зони ніяк не можна використати, а вітрі, вітроагрегати працюють значно краще, значно ефективніше. І це велика перспектива і для е, країн, які мають е, узбережжя. У нас, наприклад, є узбережжя Чорного, Азовського моря. Ми можемо використовувати це узбережжя, але треба державна політика. Сьогодні у нас розвивається тільки приватний бізнес. От, наприклад, за останній рік у нас встановлено вісім котлів для спалювання соломи, бо ціна на газ сто тридцять доларів за тисячу кубів, е, кубічних метрів, і люди в селах не, не в змозі платити такі гроші. І вони подивилися, як це роблять на Заході, як у нас почали впроваджувати ці технології. Вісім котлів українського виробництва сьогодні встановлено в Вінницькій, в Запорозькій області, і цей рух починає розвиватися, бо люди побачили, що можна вчетверо дешевше використовувати солому, ніж природний газ. І це, скажімо, Україна, вона не перша, яка відкрила для себе такий шлях. Наприклад, та ж Німеччина чи Данія. Вся відновлювана енергетика починалась саме з фермерських господарств. І саме фермерське господарство, коли вони не могли, скажімо, знайти гроші, коли от не врожай, ну, якісь там повії чи щось таке відбулося. І вони шукали, де додатково заробити гроші. І от тоді почалась розвиватися зелена енергетика.
Ну, тобто не було би щастя, де нещастя допомогло, так? Менше двох хвилин залишається у нас до закінчення цієї програми. Я би хотіла вам ще поставити два запитання. Розроблена енергетична стратегія і прийнята енергетична стратегія України до дві тисячі тридцятого року. І згідно цієї стратегії планується до дві тисячі тридцятого року зробити Україну повністю енергетично незалежною державою. І з цього у мене до вас два запитання. Перше, чи реально дійсно зробити Україну повністю енергетично незалежною державою? І запитання друге, як ви взагалі оцінюєте цей документ і ваша дійсно експертна оцінка його позитивні і негативні моменти?
Енергетичну незалежну країну можна зробити за рахунок не тільки атомної енергетики, а за рахунок зеленої енергетики, за рахунок розвитку вугільної промисловості, інших галузей. А стосовно стратегії, ми підготували концепцію без ядерної стратегії. І е, в цій стратегії прийняло участь декілька громадських організацій. Мама вісімдесят шість, наше агентство з відновлення енергетики, підтримала партія Зелених України. І саме ця стратегія доводить, що та програма, та енергетична стратегія, яку, яку прийняв уряд, вона не в змозі буде виконана, бо двадцять два атомних блоки.
Тобто у вас аль- альтернатива.